Вітаю, друзі, недруги і ті, хто ще не визначився. Ви на каналі Легіст і з вами Андрій Вігірінський. Більшість з вас приблизно тиждень тому, або, можливо, і декілька днів тому, в залежності від того, наскільки оперативно ви читаєте ту чи іншу інформацію, були свідками повідомлень в українських засобах масової інформації про те, що Сполучені Штати нарешті почали передачу конфіскованих, заморожених, все через слеш, російських активів на користь України. До цього зазвичай представляли спільний брифінг чи спільний бриф прокурора Сполучених Штатів і Генерального прокурора України пана Костіна, що ось цей шлях розпочато, і цей шлях веде нас до, так чи інакше, наближає до 300 мільярдів, які заблоковані по світу, і от вони з дня на день прийдуть. Інша сторона, та сторона, яка відноситься до країни-агресора, ну, язиком міністра закордонних справ, ну, чи відомства Міністерства закордонних справ, мова про Захарову, вона по-іншому оцінила цю ситуацію і, цитуючи дослівно, ну, скажімо, вивернула назовні традиційну порцію яду словами наступного характеру. Шлях сумнівних правових прийомів і маніпуляцій привів владу США до створення прецеденту з конфіскації фінансових рахунків та майна у неугодних іноземних громадян, усупереч власних законів і фундаментальних принципів, які гарантують недоторканність приватної власності. Одним словом, все плюс-мінус традиційно. Є певна подія, ця певна подія – це 5,3 мільйона доларів, які були передані уряду України з боку уряду Сполучених Штатів. Десь в цих повідомленнях є слова конфіскація, десь в цих повідомленнях є слова санкції, і десь в цих повідомленнях є абсолютно різна оцінка і очікувань, і, власне кажучи, самої події. Від ура переможної нашої вітчизняної, про те, що ось він, процес зрушив з мертвої точки і з дня на день цих 300 мільярдів посипляться на голову українців, цілком очікувано і закономірно. І друга сторона, яка говорить про те, що волюнтаризм, вільне тлумачення законів, просто вилучення майна в іноземних громадян без суда, слідства і так далі і тому подібне. І, що саме головне, при тому всьому, що всі говорять про одну і ту саму подію, повідомляються обидві сторони. Жодна з них, в переважній своїй більшості, ну російська тут тим паче, а українська, ну просто не заглиблюється, скоріше коректно говорити так. У відповідь на питання, а як це відбулося і по відношенню до чого. Це експрес-коментар, без глибоких деталей, але тим не менше, ну, Для тих людей, яким властива допитливість і знання не лише відповідей на питання «що», але й відповідей на питання «а як», для того, щоб розуміти, чи є перспективи в подальших твердженнях таких життєоптимістичних, ну, це відео, мабуть, буде корисним. Ми трошки напружуємося, абсолютно чуть-чуть, слухаючи юридичну частину чи складову історії. Ну, в принципі, люди у нас таку складову люблять. Це практично детектив, розслідування, це завжди цікаво. А далі приходимо до висновків, чому помиляються і українські засоби масової інформації, ну і традиційно помиляються в оцінці ситуації в Російській Федерації. Отже, почнемо з фігуранта. Фігурант, кошти якого начебто передані Україні. Підкреслюю, начебто передані Україні, це важливе уточнення. Це Константин Малофєєв, російський олігарх, російський мільйонер, і йому станом на момент оприлюднення інформації про його обвинувачення було 47 років. Повідомлення на сайті Міністерства юстиції Сполучених Штатів про те, що цій особі, громадянину Російської Федерації, мільйонеру і олігарху Константину Малофеєву, повідомлено про підозру чи навіть скеровано обвинувальний акт до суду, було 6 квітня 2022 року. Фактично через 40 днів після початку активної фази війни на території України. Ще раз наголошую, 6 квітня 2022 року. За що ж, чи в чому суть обвинувачення? Якщо, знову ж таки, спрощувати, ми намагаємося спрощувати юридичну термінологію, в тому числі заради кращого охоплення, тому в цілому, якщо ви ще не підписані, підпишіться, якщо не лайкнули, лайкніть, якщо не дивитесь чи дивитесь нас вперше, подивіться інші ролики. Ну, ми будемо вам вдячні, хоча ви, очевидно, розумієте, що на монетизації ми особливо не живемо. Так ось, як же ж так сталося, що з моменту початку війни, активної її фази, і застосування санкцій, якими було заморожено міжнародні резерви Центробанку Російської Федерації на 300 мільярдів доларів, минуло умовно місяць, а по відношенню до певної особи уже скеровується до суду обвинувачення у вчиненні кримінально караних діянь – злочинів. Це ключове. Ну, в цьому розумінні це питання вчинення цією людиною злочину як підстава в подальшому для конфіскації.
Сталося це наступним чином. У відповідь на... Ну і тут ми зараз переходимо з вами до аналізу тексту обвинувачення. Воно і невелике, і до певної міри нескладне з точки зору сприйняття, деякі речі там упущені з огляду на деталі, ну, допустимо, мені би було цікаво факт виявлення злочинів, да? Тобто в який момент чи з яких джерел стало відомо про вчинення цих злочинів. Ну, про це в силу специфіки, ну, не зазначається. Так само, як не зазначається про дату реєстрації кримінального провадження, да, чи початку розслідування в нашому розумінні, ну, що теж є доволі цікавим. Але загалом є певна фабула, яка потрібна для розуміння, за що і як вилучали цей фінансовий ресурс у Константина Малофєєва. В Сполучених Штатах у 2014 році указом президента Сполучених Штатів номер 13660 було введено надзвичайний стан. Це особливий правовий режим, який надає додаткові можливості і повноваження адміністрації відповідного президента. У відповідь на певні виклики таких надзвичайних станів у Сполучених Штатах, ну, щонайменше декілька десятків, якщо не сказати, що їх близько півсотні. Ну, чи ураган надзвичайний стан, чи певний терористичний акт надзвичайний стан, чи певні події в іншій країні, де є сфера інтересів Сполучених Штатів, з огляду на загрозу цих подій глобальній безпеці, миру і так далі, також вводиться надзвичайний стан і дає можливість, відкриває для президента можливість для як додаткових фінансово-економічних дій, заходів, допомог, виділення, фінансування і надання, так і в тому числі до певних обмежень, відповідно, санкційного характеру. Так от, в 2014 році, у відповідь на події в Україні, ну, тобто анексія Автономної Республіки Крим, тобто сепаратистські рухи, які тлумачить законодавство Сполучених Штатів на території Луганської і Донецької областей, ну, тобто за підтримки Російської Федерації, формування певних анклавів осіб, які узурпують владу, заявляють про свою самостійність, вчиняють терористичні акти і інші протиправні дії. Все це в своїй сукупності дало підстави Сполучених Штатах запровадити надзвичайний стан. Вона в грудні 2014 року, 19 числа, управління з контролю за іноземними активами Міністерства фінансів визнало Константина Малофєєва особою, ну, такою особою, яка підтримувала сепаратистів в Донецькій Народній Республіці. А як наслідок запровадила по відношенню до нього санкції. Ці санкції – це заморозка активів, які були на території Сполучених Штатів, і запровадження цілого ряду обмежень, які стосуються можливостей вступати в трудові відносини з представниками Сполучених Штатів, отримувати від них послуги, оплачувати послуги. Одним словом, людина з точки зору законодавства Сполучених Штатів є такою, яка Ну, скажімо, по відношенню до якої були застосовані санкції. За що ж, ну, санкції та й санкції. Да? Санкції і заморозка активів – це не конфіскація активів. Нагадую ще раз, що підсанкційним він став в грудні 2014 року. Йдемо далі за текстом обвинувачення, яке оприлюднене офіційно. І фактично можемо згрупувати дві групи злочинів чи дві групи протиправних діянь, які системно вчинялися Константином Малофєєвим, починаючи з 2015 року і фактично завершуючи 2018 роком. Тобто протягом 3 років, щонайменше, його дії конкретні, як людини, яка знаходиться і перебуває під санкціями, порушували санкційний режим Сполучених Штатів. Перший блок порушень – це його взаємні відносини, фактично трудового характеру, з таким собі Джеком Ханінгом. Джек Ханінг – це громадянин Сполучених Штатів, який тривалий час протягом періоду 15, 16, 17 і 18 років проживав в Росії, проживав в Болгарії, проживав у Греції і вступав і мав ділові відносини з підсанкційним Константином Малофєєвим. В чому полягали ці відносини? Малофєєв наняв Джека Ханнінга для того, щоб останній організував роботу і забезпечив ефективне управління Russian TV Network, Russian TV Network, так щоб вже максимально англіцизмами закидати це відео, Russian TV Network, аналогічне Greek TV Network і аналогічна компанія у Болгарії. Ця людина відповідала за організацію, відкриття, технічне налаштування і звітувала перед Малофєєвим про те, яким чином освоюються кошти і яким чином може бути ефективним поширення думок в Греції, таких так само ефективно, як це відбувалося в Російській Федерації, в подальшому, як вони планували, відбуватиметься в Болгарії. У слідства є в наявності відповідне листування між громадянином Сполучених Штатів Джеком Ханінгом з окремими представниками інтересів Малофєєва, в яких він посилається на Малофєєва. В них є листи, в яких громадянин Сполучених Штатів згадує Малофєєва як такого, з яким він домовлявся про обсяг оплати праці, з яким він домовлявся про умови проживання, з яким він домовлявся про пролонгацію візи робочої, ну, то на перебування в Російській Федерації. Тобто в них є сукупність доказів, яка свідчить про те, що в нього була безпосередня особиста комунікація і безпосереднє надання послуг як громадянину Сполучених Штатів, послуг підсанкційній особі Константину Малофєєву.
Плюс є факт отримання фінансового ресурсу, тобто salary, зарплату від підсанкційної особи, яку громадянин Сполучених Штатів Джек Ханнінг отримав на свій рахунок, відкритий в російському банку, але в подальшому, при завершенні уже співпраці, частину коштів перерахував на свій рахунок, відкритий в Сполучених Штатах. Тобто тут, за великим рахунком, виходячи з цих даних, да, ми розуміємо, що при розслідуванні цих злочинів було отриманий доступ до особистої почтової скриньки, плюс отримана інформація про рух коштів по рахунках відповідного громадянина США. Фабула, ну, обвинувачення в цій частині, вона не містить посилань на те, чи притягувався до кримінальної відповідальності безпосередньо громадянин Сполучених Штатів. Ну, власне, мабуть, вона й не повинна містити цієї інформації. З огляду на те, що особливої зацікавленості, ну, в тому, щоб з'ясувати подальшу долю Джека Ханнінга, я не відчував, подальші пошуки з приводу його скромної чи не зовсім скромної персони, ну, не продовжував. Але вірогідніше за все, ми можемо говорити про те, що і громадянин Сполучених Штатів теж вчинив певне правопорушення, вступивши в правові відносини з особою, яка, ну, знаходиться під санкціями. Кому цікаво, хто володіє навичками, будь ласка, пошуки, можете в особистих написати, якщо знайдете рішення по ньому чи певні інформаційні матеріали, з задоволенням зробимо і запишемо з даного приводу ще одне відео. Якщо ні, то ні. Це перший блок порушень. Другий блок порушень уже не настільки вузько спеціалізований і пов'язаний виключно там з договірними відносинами між підсанкційною особою і громадянином Сполучених Штатів. Другий блок порушень стосується вже, напевно, нам більше зрозумілого правопорушення, яке вчиняв Малофєєв. Це фактично, ну, як мінімум, підроблення документів, як мінімум використання підроблених документів, можливо, до певної міри шахрайство з фінансовими ресурсами, можливо, не факт, якщо в нашій правовій доктрині вести мову. Але от обмежимося принаймні підробкою. Значить, в чому фабула? Вона цікавіша. Мені здається, значно цікавіша. В 2014 році, приблизно навесні, ще не будучи підсанкційною особою, Малофєєв інвестував в Техаський банк, називаємо це так, організація Техаський банк, 10 мільйонів доларів. Інвестовував він ці фінансові ресурси в акції там чи облігації банку, не настільки важливо, який інструмент використаний, це на суть нашого діалогу не впливає.
10 мільйонів доларів були інвестовані через компанію на Сейшелах. Ця компанія, ну, по-моєму, в долях 50 на 50 належала йому і якійсь там особі Х, яка не згадується, знову ж таки, в обвинуваченні і не має відомостей в обвинуваченні про те, що вона підсанкційна. Це, власне кажучи, знову ж таки, не особливо важливо. Важливо те, що, ставши особою підсанкційною в грудні 2014 року, уже приблизно навесні 2015 року, тобто через 3-4 місяці після того, як по відношенню до нього були застосовані санкції, він сформував в своїй голові, говорячи мовою кримінального процесу, злочинний умисел, пов'язаний з тим, щоб вивести частину фінансового ресурсу, які були заморожені, з-під обмежень, які на них поширені. З цією метою був найнятий, знову ж таки, адвокат в Сполучених Штатах. Цей адвокат начебто вступив в комунікацію, в тому числі з представниками грецького партнера Константина Малофєєва, і вони в листуванні, спілкуванні і так далі і тому подібне розробляли схему, яким чином можна ось цих 10 мільйонів інвестованих доларів, які були заморожені по відношенню, ну, заморожені в силу того, що до Малофєєва були застосовані санкції, можна вивести із-під санкцій. Наслідок реалізації спільного злочинного умислу всіх учасників цього процесу, адвоката, грека чи того росіянина, який прикидувався греком, компанії на Сейшелах, Малофєєва і так далі, народився документ. Цей народжений документ подорожував з Москви в напрямку Європейського Союзу, з Європейського Союзу в подальшому подорожував в оригіналі в Сполучені Штати, який передбачав те, що продається частка Малофєєва в цій сейшельській компанії, тобто 50% акцій, продається на користь грецького там співвласника за $1. От така от угода. Вона була підписана Малофєєвим в Москві, в оригіналі передана там в Грецію, з Греції якимось чином потрапила в Сполучені Штати. Знову ж таки, це не важливо. Важливо те, що цей умисел і ці дії, вони виникли, вчинялися протягом весни 2015 року. Документ підписувався весною 2015 року, а датою в документі була проставлена 1 червня, по-моєму, там, чи липень 2014 року. Ну, от вже фактично ми говоримо про вчинення злочину, пов'язаного там з певним видом підроблення офіційного документу, який використовується для настання певних юридично-правових наслідків.
В подальшому справа була нехитрою, бо адвокат Сполучених Штатів почав телефонувати, зв'язуватись, ну, встановлювати взаємозв'язки з Техаським банком. І в рамках зв'язків з цим Техаським банком, ну, сказав: слухайте, хлопці, чого заморожені активи, ну, чого заморожені акції? На що йому банкіри відповідають: ну, слухай, вони належать сейшельській компанії, а цій компанії, ну, один із співвласників, да, чи утримувач частки акцій, є підсанкційний Малофєєв. Тому, власне, і заморожені в рамках рішення про запровадження по відношенню санкцій. На що адвокат, ну, граючи дурня, ну, такий в сенсі Малофєєв, наскільки я знаю, ну, в сенсі він знає, Малофєєв ще до того, як стати підсанкційною особою, продав свою частку співвласності цій компанії своєму грецькому партнеру. І продав він її за $1. І тут у мене цілком випадково є якраз оригінал цього договору. Ну і, відповідно, надав відповідний документ, який був датований липнем там, чи червнем 2014 року, надав в Техаський банк влітку 2015 року, ну, як такий, що існував уже в часі і в просторі рік. І як наслідок просив банк відповідні обмеження з акцій зняти. Ну от, власне кажучи, маємо дві групи порушень. Одна група порушень – це порушення обмежень на отримання послуг і оплату послуг підсанкційної особи з громадянином Сполучених Штатів, а другий, по-моєму, чисте кримінально каране діяння, злочин, пов'язаний з виготовленням і використанням щонайменше підроблених документів. За кожен із цих злочинів правова система Сполучених Штатів передбачає можливість кримінальної відповідальності в частині термінів ув'язнення до 20 років. Враховуючи систему абсолютного складання покарань в Сполучених Штатах, цілком вірогідно, що по кожному з епізодів за умов визнання цієї особи винною йому світило плюс-мінус там років 40. Знову ж таки, на вирок не посилаюсь, пошуки його не здійснював, але тим не менше, суть зводиться до того, що додатковим покаранням є конфіскація. Ця конфіскація – це всіх активів, які належні Малофєєву, чи є заморожені, чи знаходяться просто на території Сполучених Штатів. І того, підсумовуючи, на початку 2023 року, коли стало відомо про факт передачі 5,3 мільйонів доларів уряду України, як таких, що були конфісковані Малофєєву, ми, скоріш за все, говоримо про те, що судовий розгляд справи За обвинуваченням, яке було оприлюднено в квітні 2022 року, завершено, рішення суду винесено, і в частині, яка стосується активів, прийнято рішення про їх конфіскацію. І ця конфіскація відбувається на користь уряду Сполучених Штатів. Це важлива відмінність чи важливий аспект, на який вкрай рідко хтось звертає увагу. Коли мова йде про кримінальне переслідування, то конфіскація здійснюється не на користь третьої особи, чи четвертої країни, чи другої країни. Вона здійснюється на користь уряду тої країни, іменем якої виголошується вирок. Вирок виголошений, в ім'я чи іменем Сполучених Штатів. Відповідно, і конфіскація теж здійснена на користь Сполучених Штатів. А в подальшому це вже умовно хороша воля уряду Сполучених Штатів, співмірну суму з тою, яка поповнила бюджет відповідного штату чи відповідного федерального уряду, передати на користь Україні. Тобто тут немає прямого причинно-наслідкового зв'язку між винесенням вироку, в якому одним із пунктів було б написано і кошти, конфісковані в Малофєєва за вчинення кримінальних правопорушень чи вчинення злочинів відповідно до пунктів, абзаців таких-то, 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 передати на користь України. Ні. Мова йде про те, що його конфіскація його фінансового ресурсу чи тих активів, які йому належали, відбулась в силу того, що він вчинив злочин. Злочини, які він вчинив, пов'язані із санкціями. Санкції на нього були накладені в 2014 році, в кінці 2014 року. Якщо ми беремо з вами період вчинення злочинів, то період вчинення злочинів – це 2015-2018 рік. З моменту завершення вчинення злочинів, бо, допустимо, вони були триваючі, значить, минуло до моменту винесення вироку щонайменше 5 років. З моменту запровадження санкцій, якщо ми беремо навіть кінець 2015 року, до моменту завершення судового розгляду минуло скільки у нас плюс-мінус, нехай 7-8 років. І того ми приходимо до висновку, що мало місце. Мало місце переслідування особи, не як неугодної, цитуючи, прости Господи, Захарову, не волюнтаристське рішення, а мало місце вчинення особою злочинів. Ці злочини стосувались обходу санкцій, ці злочини стосувались підроблення документів, і за ці злочини ця особа була піддана покаранню, скоріш за все, поки що заочному в частині реального терміну позбавлення волі, але не заочному, а фактичному в частині конфіскації. Конфіскація була виконана. Конфіскація була виконана на користь США, а Сполучені Штати красиво, в тому числі спільно з нашим Офісом Генерального прокурора, упакували цю історію в те, що Фактично Україні передається конфіскований актив російських олігархів. З формальної точки зору, ну, актив, той, який передається Україні, 5,3 мільйони доларів, він не є активом олігархів. Чому? Тому що він є активом, який належить уряду Сполучених Штатів. Хтось мені скаже, що, власне, це значення не має. Ну, значення це має, бо переважна більшість людей, з якими доводиться спілкуватись, на підставі, ну, хто взагалі читав це повідомлення, на підставі цього повідомлення зробили висновок, що ось уже гроші передають. Ну, якщо знаючи вже відповідь на питання, як ці гроші передані, ви просто накладете терміни, які це зайняло, навіть от в такому механізмі, на дійсність, в якій заморожені активи були в 2022 році, то в кращому випадку, якщо кожен із олігархів, тут ми говоримо виключно про фізичних осіб і, можливо, про юридичних осіб, кожен із них вчинить злочин приблизно років через два, за 3 роки триваючого злочину і потім за документування і переслідування буде винесений років за 8-9 вирок, то розраховувати на фінансовий ресурс ми зможемо приблизно в 30-х роках. І абсолютно не факт, що уряд Сполучених Штатів буде настільки благосклонним і передаватиме все. Бо якщо ви згадаєте фабулу, яку я розповідав, то акції компанії в Техаському банку коштували 10 мільйонів, а передаються 5,3. І знову ж таки, не те, щоб я не довіряю чи уряду Сполучених Штатів, чи не довіряю, допустимо, чистоті інформації, але 4,7 десь немає. Ну, складно відповісти, де вона. Ну, знову ж таки, кому цікаво, знайдете вирок у справі. Можливо, хтось з Сполучених Штатів нас дивиться, і йому це буде більш цікаво, ніж мені. Але тим не менш, ми приходимо до висновку наступного, що механізм, який на сьогодні застосований, це той механізм, який передбачає конфіскацію в силу на підставі рішення суду в силу вчинення особою кримінально караного діяння. Схожого характеру механізм пропонується до запровадження, і в межах Європейського Союзу відео з аналізом проєкту директиви буде десь отут. Ми його проаналізували, механізм приблизно той самий. В жодному із цих випадків мова не йде про активи Російського Центробанку. А активи Російського Центробанку з цих 300 мільярдів доларів, які заморожені по всьому світу, ну, це приблизно відсотків 80, щонайменше. І навряд чи ми можемо з вами говорити про те, що Російський Центробанк чи Набіуліна особисто буде вчиняти схожого характеру дії, які вчиняє станом на сьогодні, ну чи станом на вчора і на попередніх декілька років громадянин Російської Федерації Малофєєв. Тому помиляється Захарова, говорячи про те, що це волюнтаризм і надумані підстави. Та ніфіга вони не надумані, це є наслідок вчинення злочину особи, навіть не одного, а декількох. Тому конфіскація цілком справедлива і законна навіть в розумінні правової системи, я думаю, Російської Федерації. Ну, але вона заручник тої медійної ситуації чи інтерпретації фактів, в країні якої вона живе. Помиляються і українці, говорячи про те, що старт дано і кошти потечуть рікою. За таким механізмом вони рікою не потечуть. Тому що, ну, просто тому, що тут треба як мінімум вчинення злочину, як мінімум треба винесення вироку і розслідування. І плюс, що саме головне, в кінцевому результаті добра воля на передачу цього фінансового ресурсу Україні. На сьогодні ми маємо гарно поданий, гарно, грамотно поданий, в який відповідає медійній повістці, прецедент, при якому так співпало, що гроші в обсязі 5,3 мільйона доларів затекли в федеральний бюджет, і така ж сама сума з федерального бюджету з певним часовим лагом витекла в напрямку України. І абсолютно не факт, що такі суми будуть затікати і витікати з часом рівномірно, бо конфіскація, нагадую, завжди відбувається на користь країни, яка здійснює кримінальне переслідування. Це відео не є зрадливим, це відео є відповіддю на питання навіть і що відбулося, і як це відбулося. Бо знаючи відповідь на питання, як це відбулося, можна формувати очікування про те, що буде далі. Знову ж таки, відповідь на питання, що. З огляду на доволі трепетний характер емоційного стану громадян України, я би не став постійно загравати з настроями, пов'язаними з надмірним оптимізмом. Надмірний оптимізм в війні, яка триває уже близько року і, судячи з усього, триватиме більше, ніж рік, він приводить до того, що свого часу колишній керівник Офісу президента, колишній радник керівника Офісу президента пан Арестович називав емоційними гойдалками. Емоційні гойдалки зараз долати особливо нікому. Тому, панове, дякую, що залишались зі мною протягом всього цього часу. Хто має конструктивні заперечення, пропозиції, зауваження, пишіть. Хто має емоційну реакцію, ну, пишіть, але мені не скажу, що байдуже, ну, одним словом, на емоції я не особливо люблю реагувати, тому не ображайтесь. Бережіть себе, бережіть свої нерви, намагайтесь пізнавати інформацію трошки глибше, ніж намагаються вам це продати, подати, бо ви вбережете свою нервову систему від несподіванок, які вам готує, ну, в цілому цей прекрасний жорстокий світ.